Вечір, коли на сцені Палацу дітей та молоді виключно сильна половина людства, не що інше, як чоловічий бенефіс. Вітальне дійство, присвячене дню 8 березня, вперше провели минулого року. Цьогоріч вирішили не відмовлятись від чудової нагоди привітати та показати свою любов, повагу усім рівнянкам. Розпочинають, як і годиться для шоу, з барабанного супроводу, щоправда, інсценованого. Продовжують не менш гучно та феєрично. Пан Василь, ведучий та режисер-постановник вечора, розповідає, в програму концерту включили лише найкращі номери. Заразом підготували і декілька прем'єр.
Цьогоріч відрізняється концерт від минулорічного тим, що є багато нововведень, зокрема прем'єри колективів, які можуть подарувати дійсно весну в душах жінок.
Зокрема, на вечорі гурт «От Вінта» вперше дарує рівнянкам свою акустичну програму з інтригуючою назвою «Пілотка». Грають як нове, так і знайоме у поєднанні з звучанням екзотичних музичних інструментів.
Буде прем'єра пісеньки саме в Рівному під назвою «Пілотка». От, зазвучить пісенька «Додому», «У полі край села». Ну і сьогодні ми будемо вітати жінок, тому обов'язково прозвучить пісня «Люблю».
Сцени чоловіки шлють вітання ритмічними па, пластикою тіла та музикою. Все для задоволення прекрасної половини людства. Виступають злагоджено, динамічно та професійно. За цим, розповідають організатори, місяць активних репетицій та близько року підготовки відбору концертних номерів.
Підготовка триває майже весь рік, тобто всі номери готуються, фільтруються, скажімо, саме чоловічий колектив палацу збирається на це свято і дарує всім свої посмішки, дарує всім свою музику, свій настрій. І головне, скажімо так, саме для жінок влаштовує великий праздник під назвою «Чоловічий бенефіс».
Вітальне шоу триває не одну годину, де усім коханим, мамам, дружинам, донечкам та бабусям, окрім здоров'я та усіляких гараздів, бажають.
Нехай вас чоловіки завжди носять на руках.
Бажаю всім завжди посміхатися, мати теплі, гарні сім'ї.
Пам'ятайте, що ми вас поважаємо, що ми вас кохаємо і любимо, будемо вас берегти, плекати. Всього вам най-най-най-най-найкращого, здоров'я, кохання.
Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.